Сікер. Ну це ось те, що ти казав, два кори. І це у нас мід... Ну, це, це хардовий морф чи хардовий сікер? Мене ось це питання цікавить. Тут Енігма з'являється для NAVI JUNIOR. Та, і це мідова снепка, просто мідова снепка для Ніку. Трійка Енігма, і поїхали. І просто поїхали розвалювати.
Алло, алло, чути мене?
Ні, ну, чути, чути так.
Я щось розмовляю, мене мікрофон щось дуже часто останнім часом буває. І я потрошку, чесно, починаю розуміти його, розумієш, починаю розуміти його. От, е, складне життя, коли читаєш чат, складне, але да. Е, Пангольєр четвертої позиції, ти, напевно, це підмічав, я вибачаюся, ну, я гуглом там займався.
А.
Е, чи, чи, не, від, чи, чи не відмічав?
А, ну, я казав, що у нас мідова снепка, та, але те, саме те, що Пангіч буде на чотири, це не зазначалося. Тому можеш е, додати цікавих моментів, що ти можеш зробити.
Ну, от, не, не зазначався. А, а я ж, а я, а що я можу додати? Що я можу додати? Я можу додати, що я в шоці <laughs> від того, що в нас Пангольєр чотири в цьому патчі з новими цими фізичними його шкодами. Я його ще не бачив, на жаль. Чи на щастя, <laughs> зараз подивимось. Але по драфту хочеться поставити на Night Pulse. Знаєш чому? Тому що у них в офлейні морф.
Чому?
Там воно ж якби ну, нормально буде <laughs> показувати.
Ну, має бути так.
Тут дуже проблема з передачею картинки нам безпосередньо. От. Так, тут добре, напад. Ну, дивимось вже, як є. Ну, на жаль, ми нічого змінити не можемо. На жаль, такий звук, на жаль, такі у нас умови. Є варіанти дивитися за таких умов з Наві, болівати, підтримувати їх, або не дивитися взагалі. Очевидно, що ми тут оберемо підтримку Наві. От, і, ну, бачимо, як Ніко, да, бачимо, як Ніко тут розминає Воріка.
Да, абсолютно вірно. Так, і диви, в мене є ще ідея. Я вчора її пропонував і сьогодні хочу знову ж таки ще раз запропонувати. А, у нас зараз є збір. Панове режисер, якщо можна вивести там на екранчик це все. Е, ой, тут Рідіс помирає зараз, а, по-перше, для морфа. Ось, і за кожен kill, який будуть робити Наві, донатимо по десять гривень. За кожен збір, ось, це збір для двадцять другої О Б С П, ціль сто п'ятдесят тисяч гривень. І кожен kill, який роблять Наві, ми донатимо по десяточці і легесенько ось так допомагаємо його закрити. Тому давайте, всі, кого є така можливість, я сам також доєднаюся, і ми швидесенько із цим впораємося.
Ну, Дейс поки що виконує, ну, на мою думку, нормальну, адекватну роботу по секіру лінію для Енігми. Енігма більш-менш качається, що він щось засолить зараз, ладно, не вірю.
Опа, морф помирає, десять гривень вже. Є, поїхали. Отак от, карати їх. Та, опа, і Till the End ще. Тичечку, опа, гранаточка залітає, і ще десяточка. Так, хто там в чаті написав, походу грошей не буде? Все буде, все буде на місці. Дивіться, от нас тисяча вісімсот зараз на трансляції, кожен по двадцять. Ну, ви уявляєте, які це гроші? Ну, це ж неймовірно величезні.
Mm. Це, це буде багато.
дев'ять тисяч гривень.
А, а я, я скажу так, п'ять не можна закидувати, там мінімалка десять, тому всі закинуть по десять. Це вже буде ще в два рази більше, ніж п'ять.
Так, так, тому я це і казав.
Отак от.
Ну, так воно і є, так воно і є.
Так, тут, тут, тут трапився, трапився розмін, да.
І диви, і ще, опа!
І ще і ПМА забирає собі цей kill, ой-ой-ой, гроші йдуть на банківську карточку Монобанк до нього і експай до його тімейтам. Взагалі ідеально, тут навіть свою економіку розподілили.
Ну і просто зараз відбувається тотальна анігіляція. Так, щоправда, тут на снепу зараз може готуватися вихід, тому що знаходиться в спині центр.
А, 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 а як? А як її вбити? Ну от як?
Це ніяк.
Вона дуже товста, якщо що, це нормально.
Чи...
Так. І Ніку, шостий рівень, є руна пришвидшення, і одразу реалізація її під топ. Так каже Дейс, тепер я мідер, тепер я тут покачаюся, макаку опустили, я цим скористаюся. Так, ну і Снепка прийшла в топ, але, типу, тут немає Ліона, немає нормального контролю, поки що Снепка також грає безпечівка.
Dire are scanning. Dire's top tower is under attack.
Тому поки цей вихід нічим не увінчається для Наві. Манкі Кінг теж стягується в топ. Я не знаю, мені здається, МК варто просто цей час використовувати для того, щоб себе трошечки а, бафнути, там, підкачатися.
Radiant are scanning.
А так він іде тут з порожньої лінії, по факту.
О. Хто казав, що панго саппорт? Ось він, мідовий пангольєр. Вже міді все, що треба, качає, Ворік забирає руну. Третій spell!
Збити, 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 збити!
О, що в тебе нема третього спелу?
А! А тут кам'я життя немає. Опа, його починають гризти, але там підкопчик далеко. Ще занадто далеко.
Блін, я не розумію, яким чином от в них, в них це вдається, offlane морф три тисячі двісті нетворса. Це тому, що він на ресурсах отак абузить собі всі ці приколи, чи що?
Це буде легендарно.
Думаєш, за мене тімейти розоб'ють на якій хвилині шмотки?
А, так, на... <laughs> Це питання риторичне, мені здається.
О, о, от, от, от як своїх тімейтів впевнити в тому, що настільки от креативна ідея дійсно спрацює? Я коли тестував, коротше, вісно Ліномансера через три змійки, ось через цю грань, поняв? Е, то, ну, типу, я десь спроби з третьої вмов, ну, типу, три гри я зіграв, програв, от, і потім на наступний раз я, мене вдалося мовити керрі, ну, просто не нити, не бити шмотки і грати до кінця, не писати G G end, от, і ми виграли гру. От історія.
Гадзеджус напад на нього, в нього інфесту немає, заховатися не вдасться, його просто забивають.
Немає.
Але треба за це якусь відповідь зараз дати, тому що є снепний ультимейт, тут Дейз непогано катається по героям, втрачають Ліона, але за це мають забирати щонайменше ще Боріка сюди.
Dire's middle tower is under attack.
Боріка добити, скатербластик якийсь в обличчя йому прописати. Він згниє, ні? Ні, він не згниває. Який unluck?
Dire's top tower is under attack.
Просто unluck.
Dire's structures are fortified.
Блін, ну, Пангольєр величезний, подиви, дві тисячі п'ятсот.
Dire's top tower is under attack.
Питання, що він буде, ну, там весело збирає. Що буде далі збирати?
М-м- Та я думаю, якийсь blink, щось таке. Можливо, грівси. Там, як сьогодні, там колись дуже давно грали на, гріб...
Ну, грівси було б кайфово.
на Пангольєрі через грівси.
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
Та, але ж він, типу, саппорт, і в нього, типу, не так багато грошей.
М, Там в міді напад, напад на Леона, але да, його забирають, і Ніку залишається відірваний, тільки на зараз сюди кастується телепорт, і Ніку нікого забрати не може. Ну ось так втрачати цю величезну снепку, це велика проблема. Приходить P M A, в нього є Black Hole, встановлюється Супернова, покотився Дейз, але чи вистачить шкоди хоча б по Боріку, ну наче як вистачає, так?
Він, він вибухнув прямо на, на герої.
Нормально, а далі ще...
І він його задабл, ну, двічі перекотив його.
За... Ну, задали башив, так.
О, боже. І це пангольєр, четвірочка, питання взагалі якісь будуть.
Та-та-та.
У нього такі ж самі нетворси, як і у мідової макаки. Вийдіть з гри, позорники.
Я думаю, може... Я, я думаю, може Макакі час піти просто типу кур'єрів різати. <laughs> Ну, хоча б десь net скидати.
Так, а це ж зараз ти не можеш робити адекватно. Ти ж викупаєш, що вони пофіксили цю фігню з кур'єрами, те, що вони зараз мають movement speed з бази, і коли вони вилітають з неї, вони, типу, мають блок, ну там, непоганий блок, типу, на
Ну так.
Dire's middle tower is under attack.
отримання шкоди. От якраз таки, щоб ці макаки Фуріони не різали кур'єрчики. Ну, такі от напад на P M E, мінус P M E.
Dire's courier has been killed.
М. Треба якось трошечки полегшити життя своєму лайфстілеру, тому що поки його тут цей морфлінг прям душить під вежею, і лайфстілеру хочеться десь щось подихати.
Radiant's bottom tower is under attack.
А потрогати травичку він хоче?
Radiant's middle tower is under attack.
М-м, травичку?
Ну да, там кажуть інколи таке.
Не знаю. Але я думаю, що він зараз кричить просто: "Залиште мені мої гроші, мені не буде за що жити. Я їх чесно заробив".
Це сильно, до речі, було. Ой, це, це реально було сильно. Сильно зіграно. Дейз, тут, тут. Та йому просто пофіг, він на Пангольєрі саппорті соло проти чотирьох героїв, тут просто знущається з них.
Dire's middle tower is under attack.
Слухай, така, така гроші залишили чи ні?
Ну так і має бути. Ну, наче залишили.
Реально?
Ну, на... А, чи взагалі ти питаєш про <laughs> те, що в дійсності відбулося? <laughs>
Dire's middle tower has fallen.
Ну,
Radiant structures are
Ти, ну, ти про Колю Мідбола, так?
я не знаю. Да, про, про саме про нього.
<laughs> Ні, здається, ні. <laughs> Здається, ні. Йому сказали, що в тебе є мідбол, тобі цього достатньо. І він теж зібрав.
Ну, в тому плані, що він купив собі брасерки, ПТшки, да, це все спочатку зібралося. Хоча блискавки я тестував, можна там купити прямо на сьомій хвилині, якщо що. Там сьома-восьма хвилина, але ти ж тоді якби не переміщуєшся, якщо ти б'єшся, в тебе ресурси в файті може десь там не вистачити, а ти досить контактний герой на початку на снепсі, тому от вирішив зіграти більш силову.
Ну, треба якось трошечки, та, от я просто бачив, що він розкачувався саме через перший, третій, і начебто, як зазвичай ти в такому концепті, так, Дейз має помирати, що правда, розмін, а, і треба вийти.
ББ.
А, ось, типу він розкачувався через перший, третій, і начебто ти на цьому можеш собі дозволити просто зарашити хоча б Джевелін, і за рахунок цього там і качатися, і вбивати, і так далі, і тому подібне. Так, приходить Гадзеджус.
Звичайно, звичайно, Джевелін на сейв. А що? А він б'ється?
Ставить арену, пішов Мортімер Кісес, Гадзеджус, є інфест, Воріка якось би добити, Пімей тільки зараз приходить сюди. А його чіпляє просто Джантер, який тут стоїть вже півхвилини, який зв'язував перед цим е- Рідіса, і вони чіпляють ще й Лайфстілера тепер, женуться далі за ним, приходить Дейз, Дейза немає поки ультимативний. А, ну, когось би забрати просто, ну от хоча б цього Джантера, який вже так набрид і виживає врешті-решт. Тут е, Блудсікер падає, Дейз падатиме Ніку. Ой, ну що, ну чому так погано, на чому ж?
Да, взагалі, трошки розуміння зникло, куди, як приймати цю бійку, коли от немає Редіанса на Левсівері, начебто, ну, Енігма не сильно проявляв, проявляв бажання долучатися до цього файту. Об'єктивно по всім параметрам були слабкіші, але от подумали, що своїм сетапом можуть дати опір, але, як виявилося, ну не можуть. П'ятьох героїв сюди навіть сягнули і якось, якось не якось вийшло наприкінці для Наві. Ну нічого, потенціал у них драфту, типу, присутній. Я ні в якому разі не кажу, що Наві тут вже програли. Взагалі ні в якому разі не кажу, бо так само Левсівер може пробувати і Морфа, і Бладсікера, і все це водити, там рятуватись від Раптур.
Звати це все зараз. Просто вчепити там хоча б якогось одного кора, спробувати його швиденько забрити за цей Black Hole. Але тут чіпляють Дейза, чіпляють Рідіса. Рідіс просто кастує телепорт, збивається все це діло і втрачають саппорта Наві.
Угу.
Поки важко йде. Так, Камі. Діаманта, Dragonlance. Так, зараз якийсь smoke готується. Готується якийсь smoke. Є Radiance, є все, що потрібно. Але тут все відбувається на віжені, Джантер буде готовий в разі чого ревілити. Так, побачили, що він тут. Отже ж ці хитрі варди, які стоять. Все вони показують. Smoke від Night Pulse. Вони бачать P M A. О! Встигає на реакції звідси вийти. Ніку також вистрибує, нормально, задоджили. Але далі що?
Друзі, ми знаємо, що відстає звук від картинки, ми перепрошуємо, але, на жаль, саме з нашого боку ми ніяким чином не можемо це пофіксити. Це саме зі сторони організатора, зі сторони команди, яка проводить ці кваліфікації. Збивають Манкі Кінга, але пробують просто за це вийти. Дейз в сайленсі, Дейз звідси, напевно, що й не відпустять, тому що Вітюн поблизу. Дейз встигає, не встигає, він відміняє свій Rolling Thunder і просто приходить Вітюн, який забирає його. Див, він щось там десь палиці покидав, все, він корисний.
Чую, чую такі от рофли від тебе певного характеру.
Так, чіпляють Дейза знову. Є раптура по ньому, Ніку бачить, на Ніку стрибає Манкі Кінг, Ніку також забиратиме. Ой, ну як же ж так? Ще й телепорт вбивають Леону, Леона також звідси не відпускають. Мінус три, просто ось так безкоштовно по одному почіпляли, вбили.
Та нема що додати. Почіпляли, вбили і, і все.
Небагато. По міркам доти небагато. Я, до речі, зараз не дуже розумію, чому Гадзеджус бере собі Санджен Яшу, коли він вже бачив, що там є Оркід у, типу, Манкі Кінга. Е?
Манкі Кінга? Грати каточку.
Ну, та, в Б К Б збивати нічим, окрім як суперновою.
Пишуть, поверніть, поверніть затримку на звук, це неможливо дивитися.
Так, Дейз. Головне не померти першим. <laughs> Так, smoke, в спину. Поїхали. Але там Джантер на ревілі.
Поїхали, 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 поїхали.
Так, бачить його. Ой, побачили Дейза. Та ну, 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 ну як?
А що, є якийсь підсейв?
А, та, ну куди?
Ну, під, під, під Родофатос підставився.
О, господи.
І тут ще Ніко насправді може. Ладно, не може він тут помирати, наче вистачає ресурсів піти. Але Наві провалили свій вихід. Тобто можливість. Можливість побитися гарно, вона десь на потім відкладена.
А якщо зараз ловити тут будуть? Їх будуть ловити. Їх просто будуть ловити, їх вже з двох сторін обходять і...
Звісно.
Ніку тут не буде. Є Б К Б від P M A, а що?
О боже, як жахливо. А тепа немає у Еніми.
А що робити?
О.
А що робити? Боже, господи. Ой вей, а що ж так важко йде? Я просто дивлюсь на це все і мені погано морально. Я морально виснажуюсь від цього, що я бачу.
Да буває таке, ну не хейтять Наві, ну не хейтять, ну бувають погані, погані, ну я, я ж я ж не тільки тобі, я ж не тільки тобі, там не треба, ну дійсно, от правильно кажуть, от Наві виграють, підтримують, навіть програють, що одразу всі, е, Наві програли.
Та я не хейчу, я ж не хейчу.
Ну програли, ну нічого, ну що, зайдіть на їх місце, зіграйте. У них непогана ідея була, непоганий пересвап на от, четверту позицію Панголєра, все було непогано, до, от, окрім прийняття рішень бійки в міді, розумієте, коли от вони там один раз побилися, коли Енігма був не готовий, коли Лайфстілер з телепорту прилетів непотрібного, от тоді просто не потрібно було не побитися, не віддати нетворсік Морфу і Бладсікеру, <coughs> і було все б нормально. Ну, якщо що, до речі, двічі поспіль так же зробили. Вони на першій мапі так само, пам'ятаєш, проти Медузи. Вони в міді fight влаштували, і там вийшло, ну, якби дуже-не дуже. І... Ой, на другій мапі, на другій. І на третій мапі, от те ж саме вони віддають перевагу знов fight, у файті в міді.
Так, так, так.
Я думаю, що навіть якщо вони, ну, прикро, прикро тут буде програвати, без питань, але подивитися replay і просто так на майбутнє не робити. От це насправді помилка, яка, ну, вона, на мою думку, елементарна, от, особливо, коли тобі тренер там може щось підказати, тому нічого страшного в цьому немає.
Ну, треба зараз буде якось повертатися, тому що шістнадцять тисяч ось так просто на рівному місці втрачати, це, ну, на двадцять дев'ятій хвилині, ну це ж просто максимальний жах. Ти наче як дивишся на це все і сповна не розумієш, як, чому і навіщо. Так. Починає демонтуватися хайграунд потрошечку.
І тепер потрібно буде якось це все дефати. Пішов Гадзеджус, в камінь чіпляють, в камінь Егіда є, він буде спокійно стояти, просто гамселити цю казарму. Е, Є hex по ньому ж, стрибає P M A, не стрибає, виходить. Гадзеджуса вже втратили.
М.
Ой, вей. У мене складається враження, що насправді вони зараз сидять в Діскорді, ну і взагалі не спілкуються.
Насмерть перебився з цим морфом за гідою.
Тому що, ну, дії максимально якісь, типу.
До речі, а, а чи був Black Hole, ну, за гру?
Ні, не було.
Не було?
Не було жодного блекхолу.
А.
Ну, якось не задалося на сьогодні Венігом, Венігом з блекхолами, там один тільки, здається, чи два було на першій карті від е, Night Pulse. Ставиться Супернова, знищили Дейза. Знищили Супернову, окей, але P M A вже без БКБшки стрибати навряд чи є якийсь сенс. Втрачають верхню лінію і просто відходять звідси. Десь трішечки помилилися. Так, Гадзеджуса підчепили, той встигає відійти, а от Лідіса такої опції немає.
А там Леона підчепили.
Так, просто знищено. Так. Ну що, зараз, скоріш за все, ми вже чекаємо, допоки Night Pulse знайдуть свою лінію до перемоги у цій грі.
Так.
Ми будемо за цим дивитися разом з офіційним спонсором трансляції G G Bet, і G G одразу друкує Гадзеджус.
А, вже все. О, о, це G G disconnect! Ти шо, мужик?
Це тільт. Це тільт. Ну що, не пішло.
Це прям G G disconnect! Чекай, чекай! А чо observer пише G G? А ти бачив, як ти обзервиш взагалі? Алло, куди ти пишеш?